Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги декоративних метеликів для саду. Ці барвисті та чудові метелики перетворять ваш сад на дивовижне місце. Ви можете використовувати їх у квіткових горщиках або землі, щоб надати вашому саду додаткової краси. Дані метелики виготовлені з якісних матеріалів, які стійкі до погодних умов, тому вони будуть тішити вас довгий час. Це відмінний спосіб додати фарб та веселощів у вашу навколишню обстановку. Пропонуємо до вашої уваги компактний тримач для зубних щіток. Даний настінний тримач створений для економії простору у ванній кімнаті. Цей оригінальний аксесуар виконаний в сучасному стилі та має унікальну функціональність. Його зручно встановлювати на стіну, та він не залишає слідів, оскільки не вимагає свердління або закріплення гвинтами. Утримувач має компактні розміри, що робить його ідеальним рішенням для невеликих ванних кімнат. Звільніть місце на полицях та раковині завдяки цьому зручному настінному утримувачу. Пропонуємо до вашої уваги набір декоративних бантів. Ці гарні бантики додадуть чарівності вашим творчим проєктам та створять чудову атмосферу на будь-якій вечірці. Використовуйте їх для прикраси подарунків, запрошень, весільних та святкових прикрас. Бантики легко кріпляться до різних поверхонь, тому ви зможете використовувати їх у безлічі комбінацій та стилів. Кожен набір включає 50 бантів розміром 85 на 85 мм. Пропонуємо до вашої уваги канцелярські наклейки з краєвидами. Цей набір корейських наклейок дозволяє прикрасити записи, щоденники, планери та інші творчі проєкти. Вони мають естетичний дизайн та природну тематику, що приносить радість та натхнення при використанні. Кожна наклейка уособлює унікальні пейзажі, що захоплюють погляд різноманітністю природних чудес. Це відмінне рішення для тих, хто цінує красу природи та хоче додати у своє життя яскраві фарби.
Пропонуємо до вашої уваги повітряні кулі до дня народження. Набір включає в себе 13 куль, одна куля на одну літеру. Він ідеально підходить для створення святкового настрою та зробить так, що день народження запам'ятається надовго. Кулі виконані з якісних матеріалів, що робить їх довговічними та безпечними у використанні. Підходять для використання як всередині приміщення, так і на свіжому повітрі. Це відмінний вибір для створення веселої та святкової атмосфери.